Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас знову коротенька новина про фіналістку минулого сезону «Холостяк» Інну Белень. Справа в тому, що вона поїхала на відпочинок в Буковель в компанії своїх знайомих, милується краєвидами гірськолижного курорту та хвастається в сторіс тим, як релаксує в спа і басейнах, відвідує вечірки та насолоджується смачними коктейлями. До того ж, в минулих відео ми вже говорили про занадто високий інтерес з боку ЗМІ до неї і про можливий новий роман, але Інна Белень вирішила дещо спростувати цю інформацію і сказала, що то лише гучні заголовки, а її настрій, як в пісні «Сумуй сама» відомого гурту ка де ка. Якщо хто не зрозумів, Кавабанга, Депо, Колібрі. Не знаю, можливо, так вона натякнула на те, що сумує за Тереном, але все одно це не відміняє того, що між нею та співаком Вадимом Олійником може бути якийсь спільний інтерес один до одного. Інакше, мені здається, ми б не побачили їх сумісних постів з фотографіями і рілсами. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.